Україна веде переговори з європейськими країнами про оснащення та підготовку бригад стратегічного резерву. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Він зазначив, що Україна очікує на координаційну роль Є С для прискорення цих домовленостей. Умєров також підкреслив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році співпраця з міжнародними партнерами повинна стати ще більш результативною. Для цього вже розпочато оцінку попередньої підтримки, а також визначено нові пріоритети. Серед них використання доходів від заморожених російських активів на потреби України, розширення тренувальної місії Є С для підготовки українських військових та інвестицій в оборонний сектор для зміцнення вітчизняного виробництва. Люди, технології та прозоре управління. У сухопутних військах оголосили масштабну трансформацію. Про це командувач Михайло Драпатий розповів на ставці Верховного головнокомандувача. Зміни охоплять рекрутинг і військову підготовку, новітні технології та управління боєм, цифровізацію процесів у війську, а також логістику і соціальну підтримку військових. За його словами, усі ці зміни підтримує президент України Володимир Зеленський. Трансформацію війська реалізовуватимуть спільно із Генеральним штабом, Міністерством оборони, волонтерами та благодійними фондами.
Маємо пам'ятати, сухопутні війська мають бути готовими до нових безпекових викликів, що неможливо без прозорої моделі рекрутингу. Цей процес буде інстальований з максимальною прозорістю та нульовою толерантністю до корупції. Мутований ген старого буде викорінений. Соціальна підтримка стане постійною від першого дня служби до працевлаштування у цивільному житті після звільнення. Такий підхід вбачаю реалізувати через зміни супроводу підтримки військовослужбовців та членів їх сімей.
Італія об- готова обговорювати миротворчу місію в Україні у майбутньому. Таку думку висловив міністр оборони країни Гвідо Крозетто, пише Ла Републіка. Очільник відомства зазначив, сподівається якнайшвидше поговорити про миротворчість в Україні, а також у секторі Гази та Лівані. Крозетто каже, Рим готовий відігравати цю роль. Натомість у Ем Зе Ес Італії думка інша. Міністр закордонного відомства Антоніо Таяні назвав подібні обговорення передчасними. Зараз ми повинні передусім прийти до справедливого миру, який не є капітуляцією Києва, заявив він. Нагадаю, напередодні свою думку висловила Польща. Прем'єр країни Дональд Туск заявив, що його країна станом на зараз не розглядає відправлення військ в Україну.
Зброї на півмільярда доларів. США виділили новий пакет військової помічі України. Боєкомплекти і техніку передадуть зі складів американської армії. Транш включатиме снаряди до реактивних систем «Хаймарс», ствольної артилерії і систем протидії безпілотникам. Також Київ отримає протитанкові ракети «Джевелін», ТОУ та ручні одноразові гранатомети. З техніки нададуть позашляховики, бронемашини, тактичні автівки і дрони. Водночас у список потрапило підривне обладнання та засоби захисту від хімічної, біологічної та ядерної зброї.
That also today the president approved a new security assistance package for Ukraine that will provide them with additional air defense, artillery, drones, and armored vehicles.
Президент схвалив новий пакет безпекової допомоги для України, який надасть їй додаткову протиповітряну оборону, артилерію, безпілотники та бронетехніку.
It's the seventy-second such drawdown package announced by the United States, and as the president made clear, we're gonna continue to uh, provide uh, additional packages right up to the end of this administration.
Це вже сімдесят другий такий пакет помічі, оголошений США. І як чітко дав зрозуміти президент, ми продовжимо надавати додаткові пакети аж до кінця роботи цієї адміністрації.
Defense, artillery, drones, and armored vehicles.
Міністерство оборони виділяє додаткові понад мільярд гривень на закупівлю безпілотників для потреб Збройних сил України. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, доручення підвищити пряме фінансування бригад для додаткової закупівлі Б П Л А дав президент.
Міністерство оборони виділяє додаткові один кома один мільярдів гривень на закупівлю безпілотників. Це кошти, які підуть безпосередньо бригадам, аби вони могли швидко закрити найбільш важливі потреби. Загалом цього місяця Міноборони напряму перерахує військовим бригадам чотири кома три мільярдів гривень, а за одинадцять місяців таке пряме фінансування склало двадцять сім кома два мільярдів гривень. Одночасно за десять місяців цього року уряд витратив двісті двадцять дев'ять мільярдів гривень на придбання військової техніки, озброєння, боєприпасів, продукції оборонного призначення, засобів індивідуального захисту, продуктів харчування для сил безпеки та оборони.
Війна в Україні закінчиться у двадцять п'ятому році шляхом переговорів. Про це пише The New York Times. І Україна, і Р Ф зазнають нестачі війська. Перемога Трампа прискорить мирні переговори, йдеться в матеріалі. А без американської підтримки Європі складно буде самостійно утримувати Україну. США якраз намагаються поставити Україну в найкращу позицію для переговорів, а Курська область може піти в обмін на частину української території. Трамп, у свою чергу, може підштовхнути Путіна дозволити Україні економічну інтеграцію з Європою. Для Путіна це буде краще, ніж Україна в НАТО. Трамп не допустить захоплення Києва Р Ф, бо це дозволить демократам говорити, що він втратив Україну. Колишнього генпрокурора України Андрія Костіна планують відправити послом України у Нідерланди. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на джерело в команді президента. Що ж до посади генерального прокурора, то рішення щодо наступника Костіна ще не ухвалене, але готується, уточнив співрозмовник.
Брудне повітря за пів тисячі доларів. Високопосадовець ка ем де а торгував дозволами на шкідливі викиди. Ті обходилися столичним підприємствам у двадцять тисяч гривень. У хабарництві підозрюють очільника одного із департаментів. За даними наших джерел, йдеться про відділ захисту довкілля та адаптації до зміни клімату Київської міської ради. Чиновник не давав отримати документи задарма, натомість через фірму-прокладку продавав їх підприємцям. Правоохоронці кажуть, на гачок потрапили щонайменше п'ять компаній. Вони надсилали гроші на картку. Схемники їх знімали та ділили готівку між собою. У парламенті Грузії проходять вибори шостого президента країни, вперше за новою системою. Главу держави обирає виборча колегія, більшість якої складають представники правлячої партії «Грузинська мрія». Єдиним кандидатом є Міхеїл Кавелашвілі, колишній футболіст. Біля парламенту Грузії вже збираються протестувальники, а влада мобілізувала спецназ і додаткові підрозділи силовиків. Водночас чинний президент Саломе Зурабішвілі не визнає цих виборів і відмовляється залишати посаду. Вона приєдналася до протестів у Тбілісі, заявивши, що залишається єдиним легітимним інститутом державної влади. Очікується, що результати голосування оголосять вже сьогодні, а інавгурація нового президента запланована на двадцять дев'яте грудня. Росія виводить війська із Сирії. Місцеві зняли, як російські військові колони рухалися із бази в Тартусі у напрямку узбережжя. На супутникових знімках видно, що на російські бази прибули Ан сто двадцять чотири, Іл сімдесят шість, а також менші вантажні літаки. Maxar Technologies опублікувала фото російських кораблів, які йдуть Середземним морем від берегів Сирії. Може об'єднати всіх. Президент Франції визначився із кандидатурою прем'єр-міністра. Тепер уряд країни очолить сімдесятитрирічний Франсуа Байру, лідер центристської партії «Демократичний рух». Він змінить на посаді Мішеля Барньє, чий уряд розпався після історичного голосування про вотум недовіри. Він проіснував рекордно короткий термін – лише дев'яносто один день. Байру ж, як пише Євроньюз, був відомою фігурою у французькій політиці протягом кількох десятиліть. Кілька разів навіть балотувався у президенти країни. дві тисячі сімнадцятого Франсуа Байру був радником Макрона, а згодом недовго просидів у кріслі міністра юстиції. Головною ж метою свого головування в уряді новообраний прем'єр називає єднання глибоко розділеної Франції.
Mesure la difficulté de la tâche.
Я думаю, що всі усвідомлюють складність мого завдання. Я думаю, що всі також думають про те, що потрібно знайти шлях, який об'єднає людей, а не роз'єднає їх. І це дуже вдалий час, тому що сьогодні день народження Генріха четвертого, про якого я багато писав. І я багато писав, тому що вважаю, що примирення необхідне.
Парламент Південної Кореї підтримав законопроєкт про імпічмент президента Юн Сук Йоля. Про це повідомляє південнокорейське агентство Кей Бі Сі News. За імпічмент проголосували двісті чотири депутати, вісімдесят п'ять були проти, три утрималися. Хоч більшість членів правлячої партії, до якої входить і сам президент, відмовилися підтримати відсторонення, рішення все одно було ухвалено. Це вже друга спроба імпічменту президента, адже попередня провалилася через неявку депутатів правлячої партії. Тепер Юн Сок Йоль буде тимчасово відсторонений від посади. Конституційний суд матиме сто вісімдесят днів, аби визначити, чи позбавити його посади остаточно або ж відновити його повноваження. Поки що обов'язки президента виконуватиме прем'єр-міністр. Найбільше зимову тисячу від держави витратили на оплату комунальних послуг – шістдесят чотири відсотки платежів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації. сімнадцять відсотків громадян використали кошти на оплату мобільного зв'язку, а чотири відсотки спрямували їх на донати для армії. Загалом уже один мільйон вісімсот тисяч дорослих та п'ятсот двадцять тисяч дітей отримали гроші на картку. На складі у Каліфорнії виявлено невидані пісні Майкла Джексона. Ці записи відносяться до періоду з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Майкл працював над створенням свого культового альбому «Dangerous». Серед знахідок дванадцять пісень, які ще ніколи не чув світ. Національний банк України присвятив квадратну монету цифровій державі. Десятигривневу монету «Цифрова держава» можна буде придбати з дев'ятого січня у інтернет-магазині ен бе у або ж Укргазбанку, Приватбанку, Таскомбанку, Пумбій та Ощадбанку.